Слава Україні! Розпочалась 782-га доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 54 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 8 ракетних та 85 авіаційних ударів, здійснив 98 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала низка багатоповерхівок та інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Хлібороб Сумської області, Слатине, Вовчанськ, Куп'янськ, Подоли, Петропавлівка, Кислівка Харківської області, Білогорівка та Серебрянське лісництво на Луганщині, Новосадове, Новобахмутівка, Катеринівка, Первомайське, Очеретине, Новокалинове, Нетайлове, Нью-Йорк, Бердичі, Уманське, Семенівка, Яснобродівка, Красногорівка, Водяне, Олександропіль, Костянтинівка, Сторожеве та Старомайорське Донецької області, Роботине Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників потрапили близько 100 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог наступальних дій не проводив. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 10 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Новий, Часів Яр, Нью-Йорк, Кліщіївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 8 атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Уманське, Новокалинове, Первомайське та Нетайлове Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Красногорівка та Новомихайлівка Донецької області, де ворог за підтримки авіації 16 разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники 9 разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби загарбники здійснили 4 безуспішних атаки на позиції наших військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 22 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по 5 пунктах управління та одному складу боєприпасів ворога. Минулої доби загальні втрати ворога склали 770 російських загарбників, 6 танків, 31 бойова броньована машина, 41 артилерійська система, 31 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 3 ракети, 51 автомобіль та 3 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!